Господь з вами.
І з Духом Твоїм.
Читання Святого Євангелія від Луки.
Слава Тобі, Господи.
Того часу народ чекав і всі роздумували у своїх серцях про Йоанна, чи він часом не Христос. Йоанн відповідав усім, кажучи: Я хрещу вас водою, але йде дужче від мене, якому я не гідний розв'язати ремінців його сандалів. Він буде хрестити вас Духом Святим і вогнем, у його руці віяльна лопата, щоб очистити свій тік і зібрати пшеницю до засіків, а полову спалити вогнем невгасимим. Сталося ж, коли хрестився весь народ, і коли Ісус, хрестившись, молився, розкрилися небеса, і Дух Святий у тілесному вигляді, як голуб, зійшов на нього, і пролунав голос із неба: Ти син мій улюблений, тебе я уподобав. Слово Господнє.
Слава Тобі, Христе.
Сьогодні ми, звершуючи це хрещення Господнє, отримали ці читання, які попробую, наскільки це буде можливо, трішки скоментувати, для того, щоб ми могли трошки в іншому ракурсі подивитися на, на це свято хрещення Господнього, на читання, на своє хрещення і на той контекст, в якому переживали євреї, і для чого Ісус Христос прийшов на річку Йордан, і для чого, і навіщо Він, що Він зробив, навіщо Він прийняв це так зване хрещення, тому що це не було в такому розумінні хрещення, так як ми це розуміємо. Отож, перше читання з книги пророка Ісая – це читання, взагалі сороковий цей розділ, ця глава сорокова, яка говорить про те, що пророк якби потішає народ. Тому що народ, так як ми вже ну, говорили неодноразово, опинився в неволі вавилонській. І приходить цар Кир, який руйнує, можна сказати, цей Вавилон, і починає будувати якби свою імперію. І за царя Кира Розбудовувалася інфраструктура, за царя Кира була толерантність релігійна, в стосунку також до євреїв. Це він їх випустив з неволі, це він їм дозволив будувати, відбудовувати святиню, це він почав будувати ті дороги, бо ми весь час думаємо, що це римляни будували дороги, це, це перси, це від Кира почалось. Потім після Кира був король Дарія, і він якби збудував цю дорогу, яка мала дві тисячі п'ятсот сімдесят п'ять кілометрів. І вона була побудована, власне, в такому ключі, так як говорить пророк Ісая, що готуйте Господові дорогу в пустині, робіть прямими в степу шляхи нашому Богові. Тобто, коли вони робили цю дорогу, вони клали плити, отак як зараз ми це бачимо, да, що це, це був той початок, дві, два, два з половиною тисячі років тому назад, це той початок був тих автомобільних доріг. Це має, має своє значення, тому що Кир, він настільки створив цю імперію, що вона сягала аж до Індії, до Греції і до Африки. Тобто це, це величезна була імперія. Але для нього було важливо одна річ – сильне військо, мобільне військо. Друге – комунікація, тобто щоб контакт був. Йому треба було від точки А до точки Б передати інформацію, вона мала дійти від одного кінця імперії до другого за тиждень. Якщо хтось десь зволікав, ну тоді вже милосердя не було. А так був милосердний. Ось, і, і е, оця мобільність, ця, ця, як зараз сьогодні модно говорити, логістика. І вона, вона працювала. Ось. І тому, коли пророк Ісая говорить про ці дороги, щоб прямувати в пустиню, робити ці пустині ці, ці, цю пряму дорогу, це має безпосередньо теж такий певний контекст часів панування Кира. Ось, тому що, дивлячись на, на нього, євреї думали, що це прийшов Месія. Тому навіть в декількох місцях ми можемо прочитати, що про Кира говорить, що він помазаник. Помазаник, ми знаємо, хто це. Це вибрана людина, це пророк, це також і міг би бути Месія. Ну, але виявилося, що цей помазаник, а, про якого, про якого згадує Ісая, він помер. Так? Тобто він не був вічний. І тому, і тому десь приблизно в сто п'ятдесятому році до народження Ісуса Христа повстає така секта, есеїв їх називають, вони оселилися в Кумрані. Кумран відкрили в п'ятдесятих роках минулого століття. Ось це була єврейська секта, і цю секту вони себе називали дорогою.
І для них було дуже важливо, щоб виконувати все те, що описує Тора. Те, що, те, що закон є, вони досить строго, строго це дотримувалися. Але вони себе назвали дорогою. І тому, коли ми читаємо ці читання, ми, якби, ну, поєднуючи ці всі моменти, ми починаємо трошки якби по-іншому на це, на це дивитися. Бо потім ми ж побачимо, що каже Ісус Христос про себе. Я є дорогою, правдою і життя. Або, наприклад, е- святий Павло Апостол, коли йшов до Дамаску, щоб переслідувати християн, то християн євреї не називали християнами, а називали ті, які є в дорозі, ті, які роблять дорогу. Ось. Для, для мене таке було свого роду теж таким відкриттям трохи е, оцей, оцей контекст, про який говорить, говорить е, Ісая. І тому для євреїв важливо було зберігати не тільки для, для цієї секти, але взагалі для євреїв важливо було зберігати Слово Боже, Тору, для того, щоб мати оцю дорогу до Бога, щоб шви, можна було, зберігаючи ці всі приписи, щоб можна було, власне, мати цей контакт з Богом. І тому це також називали цим шляхом, цією дорогою. Ми можемо використовувати різні, різні синоніми по відношенню цього, але суть є така, що вони були на дорозі навернення, на дорозі покори, на дорозі смирення, на дорозі слухання, слухання Слова Божого. І, і вони, вони реально бачили, що як, як Бог був, Бог був присутнім в їхньому житті. Але також приходив у цей момент, момент також зневіри. То чому, чому вони опинилися в цій неволі вавилонській? Так, як ми вже говорили теж неодноразово, що це був час, коли вони відходили від Бога. Тобто, з одної сторони, якби дотримувалися приписів, а з іншої сторони приходило знеохочення. Отак як можна подивитися на наше життя, що приходить якась одна криза, друга криза, війна вже, вже, вже ну, три роки триває, і теж може прийти отаке знеохочення. А якщо приходить це знеохочення, диявол це може використати для того, щоб тебе зруйнувати, щоб ти бунтувався, щоб ти нарікав, щоб ти осуджував, щоб ти був незадоволений, щоб ти, щоб, щоб ти ну, не мав цієї надії. І тому це сьогоднішнє свято, воно, воно показує одну важливу річ. Я про це колись вже говорив одну з проповідей, тому що це свято, подивіться, що воно показує нам Ісуса Христа, хоча ми перебуваємо якби в різдвяному періоді, але не показує Ісуса маленького. Ми двадцять п'ятого грудня відсвяткували Різдво Христове, І перебували до сьогоднішнього дня в різдвяному періоді. І сьогодні ми бачимо вже Ісуса якого? Дорослого, який приходить, приходить до, е, ну, на Йордан, до Йоанна Хрестителя, останнього пророка Старого Заповіту, і е, приймає, ну, так можна сказати, це, е, це хрещення. Це хрещення більш потрібно для нас. Для чого? Для того, щоб ми е, могли покаятись, щоб ми могли навернутися. І тепер, чому е, церква показує Ісуса нам дорослого? Не показує як дитину, але саме тут дитина, а тут дорослий. Е, коли єврейська дитина чоловічої статі ставала вже дорослою? Дорослою ставала в дванадцять-тринадцять років. Тоді, коли приходила вона до синагоги, і в синагозі ця дитина вже мала право відкривати Тору і коментувати, роз'яснювати. Так як, пам'ятаєте, коли Ісуса Христа, дванадцятилітнього, батьки шукали і знайшли його в святині. Да? І потім мали до нього питання, де, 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 де ти був, ми тебе шукали. Він каже, що ви не знали, що має бути в домі мого отця. І от з дванадцяти років, чи з тринадцяти років, там одні коментарі кажуть, з дванадцяти, з тринадцяти, але суть в тому, що ця особа вже мала від, повну відповідальність за своє духовне життя. А зрілою вона вставала в тридцять років. І оце був такий цей період, коли ця особа, духовно розвиваючись, вона мала вирішити, оприділити своє життя. Тобто ми кажемо про які покликання? Ми кажемо, що покликання до богопосвяченого життя, до священицького, монашого, або подружнього життя, або самотнього. Але у євреїв було тільки дві, два, два шляхи. Ну, один з двох шляхів. Це або подружнє життя, або, власне, вивчання Тори, вивчання старого, старого е, заповіту. І, і, і ця людина вже в тридцять років мала би, мала би оприділитись. Ось. І більше того, ця людина в тридцять років вона вже могла розпоряджатися спадком, яким, якого вона отримала від своїх батьків. І тепер бачимо Ісуса Христа дорослого, який має цей спадок. Який? Спадок, те, що ми отримали в таїнстві хрещення, це те, що нам дав Господь.
Я вже говорив колись про природу, що Господь дав нам свою природу, що ми є царями, священниками і пророками. Тобто Ісус Христос, починаючи в тридцять років свою публічну діяльність, йде на річку Йордан для того, щоб всім нам передати оцей спадок. Тобто Він дав те, що найцінніше, віддав це нам. Тобто Він не затримав це, це, це для, для себе, для того, щоб ми мали вічне життя. І тому, що робить для нас хрещення? Закликає нас на цю дорогу, для того, щоб ми жили, власне, цим, цим, спад, цим спадком. Тобто жили Ісусом Христом. Так? Тобто маючи Духа Ісуса Христа, що будучи пророком, царем і, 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 і священником. Тобто жити, тому що, дивлячись на наше життя, є цей шлях, є ця дорога, є це слово, є е, можливість користатися з тих дарів, які в е, Римо-католицькій церкві, ось, е, взагалі в католицькій церкві, як, як такої, є все необхідне до того, щоб ми отримали вічне життя. І тому кожен християнин, який, який охрещений, має ці блага, має можливість розвиватися, має можливість йти вперед. І, власне, тому це свято нам показує, що ми прийняли Ісуса Христа новонародженого, але Він не залишається дитиною. І так само ти, якщо ти маєш хрещення, і ти не розвиваєшся, ти залишаєшся дитиною. Ми кажемо це там інфантильною, невідповідальною особою, ось, і так далі, і так далі. Но якщо ти розвиваєшся, то це, це фрагмент Євангелія, і це свято нам показує Ісуса Христа дорослого, який бере відповідальність за себе, тобто не, не залишається дитиною. І тому це, Він також показує нам, щоб і ми не залишалися тими дітьми, незалежно від статі, незалежно від, від твого віку, незалежно від того, де ти знаходишся. Кожен з нас покликаний духовно розвиватись. І тому контекст, власне, оцього кира, цих, цих, скажімо, читань, воно показує, до чого нас закликає Господь. Щоб йти вперед, щоб не бути цією дитиною, щоб бути людиною е, зрілою. І е, якщо ти є зрілою людиною і бачиш ці великі діла Божі в твоєму житті, то в тобі пробуджується оця подяка. Власне, цей псалом, е, який ми співали, сто четвертий, «Господа дух мій хай благословляє». Да? Тобто ми робимо те, що я багато разів останнім часом кажу про цю бераху. Бераху я говорив теж минулу неділю і, і, і зараз. Тобто всі читання практично вони ведуть нас до того, щоб ми, дивлячись на присутність Бога в моєму житті, бачачи це, ми хвалили Бога. Ми прославляли Бога. Щоб бачимо, що ми були такими, сякими.
Да? А Бог нас перемінив, Бог нас преобразив, Бог нас змінив. І ми дозріваємо, ми стаємо зрілими. І в нас пробуджується ця вдячність. А вдячність – це значить хвалити Бога. Так як ми через хвилину візьмемо хліб і скажемо благословене того Господа Боже Всесвіту. Да? Тобто це і є е, благословити Бога. Да? Візьмемо вино, так само над ним будемо, його, теж його будемо благословляти. Тобто теж будемо прославляти, прославляти Бога. Да? Ось. І е, читання теж до Тита, е, яке показує, що ця благодать Божа, вона з'явилася для нас через Ісуса Христа. Я запрошую вас, щоб взагалі, ну, знайшли цю можливість і похилилися над Словом Божим. Це постійно закликаю, постійно прошу про це. Ось, і себе, і себе теж закликаю, щоб ми, ми роздумували над Словом Божим, тому що там стільки є багатства, там стільки є сили, там стільки всього є, що ти можеш себе побачити. Можеш там, там побачити і побачити цю міць Бога, міць Бога, силу, да, щоб ти, так я вже сказав, щоб не знеохочувався, щоб не падав у відчай, щоб мав цю постійну надію, що Бог ніколи тебе не залишив, що Бог є той, який тебе провадить. Ось, так як, як е, всі євангелисти практично говорять, майже всі, да, кажуть, ти син мій улюблений, тебе я уподобав. Тобто, і е, з'являється цей голуб, е, це Дух Святий, розкривається небо, тобто бачимо цю Святу Трійцю, ось, і, і весь народ бачить, щоб ти міг бачити оцю славу Божу, да, щоб міг бачити Бога в своєму житті, тому що е, про якого Господь говорить, що це син мій улюблений, що говорить Господь? Його слухайте, да? Йому довіряйте своє життя. І, власне, якщо ти бачиш, що ти дуже слабкий, слабка людина, що не можеш йти дорогою навернення, не можеш йти дорогою спасіння, маєш там якісь труднощі, маєш якісь проблеми, власне, є цей момент, щоб спілкуватися, щоб просити Бога, щоб похилятися над цим Словом Божим і щоб це хрещення розвивати. Бо е, самі ж добре знаєте, що в ранньому християнстві не давали хрещення особам, які не визнали і не показали свої віри. У нас зараз, на жаль, все, все навпаки. Хрестимо дітей, ну, віримо, принаймні, маємо цю надію, що батьки передадуть віру своїм дітям. Ну, бачимо, як є воно. Не завжди воно, воно е, е, справджується так, як ми цього, цього очікуємо. На жаль. На жаль, батьки, ну, занедбують е, цей свій обов'язок. Бо і тоді потім дивуємося, що дитина пішла в секту, що дитина є атеїстом, чи там агностиком, чи, чи не знаю ким ще, ось, що взагалі е, шукає цього щастя і не може знайти. Але все тому, що не живе цим хрещенням. І тому, коли ми дивимося на Ісуса Христа, так я вже сказав сьогодні, Важливо, щоб для тебе відкрилися ці небеса, щоб для тебе відкрилася ця благодать, щоб ця благодать тобі дала силу а, жити хрещенням, щоб бути справжнім християнином, не номінальним, не з назви, але тим, який насправді живе, який розуміє, да, що я є християнин, що я є католик, що я є віруючою людиною, що, е, що навіть якщо і маю якісь там гріхи, якісь слабкості, але розумію, що вони потрібні для того, щоб я е, молився, щоб я кричав, щоб я е, не гордився, щоб я йшов за Ісусом Христом і так далі, так далі, так далі. Тому, власне, в цьому контексті сьогоднішнє читання нам про це говорить і запрошує нас до того, щоб ми, так я вже сказав кілька разів, щоб ми дозрівали, ставали зрілими християнами, віруючими і жили тим хрещенням, яке Господь нам всім дав. Тобто Господь дав нам цю природу, і це те, що я вже сказав кілька разів. Це те, що найцінніше Бог міг дати. Тобто ми, іншими словами, є е, через хрещення, ну, отак як хтось, хто не може мати дітей, що він робить? Усиновлює. Да? Там, наприклад, бере дівчинку, то е- удочеряє, чи як правильно сказати, да? Хлопчика усиновлює. Так само через хрещення Бог тебе усиновив, що ти є Божою дитиною, що ти не є дитиною темноти, що ти є Божою дитиною, і ця Божа дитина може говорити «Авва, Отче».